Про участь адвоката на слідчих діях у цьому відео. Так от, багато хто неправильно використовує адвокатів на слідчих діях, вважаючи, що адвокат повинен постояти, зафіксувати якісь там порушення, ймовірні поліцейськими, ну, і щось таке в цьому роді. Але насправді, ви ж розумієте, коли до вас приходять в офіс, в житло, то слідчий і ті, хто йому допомагають, вони зчитують поле, чи боїтеся ви, чи можна якусь іншу інформацію у вас отримати, а не ту, яку вони публічно озвучили, що шукають. Тобто, до чого я веду? Адвокат готує вас психологічно, психолого-тактично, можна так сказати. У вас повинна бути наративна історія, яка б пояснювала все те, що, можливо, у вас знайдуть або не знайдуть чомусь, а воно повинно було бути. Можливо, також ви на конкретній слідчій дії підготуєтесь до наступних етапів, які передбачає розслідування кримінальна справа. Тобто це не просто про постояти шкафчиком участь адвоката, а це про створення поля, вайбу, атмосфери, історії, яка буде зрозуміла передусім слідчому, прокурору, судді, врешті-решт. Ну, очевидно, що вашому адвокату, вам, вашій родині і тій спільноті, в якій ви живете. Бо інакше може бути так, що в середовище, в якому ви перебуваєте, воно не вірить вам взагалі ніяк. І воно навпаки перешкоджає встановленню істини вашої невинуватості. Ось так от.